Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні я розповім, як забрати всі нагороди в операції "Листоноша". Покажу, як я проходив, скажу одразу, що не з першого разу я все пройшов. Спочатку я подивився відосик, як його пройти, і ви також самі можете подивитися оцей мій відосик і запам'ятати все, як правильно проходити. І давайте почнемо. Найперше, ви бачите оці дві точки на мапі, і треба поїхати в першу точку. Головне просто запам'ятати, куди треба поїхати. Під'їжджаємо до першої точки, от тут будиночок є, і вони вже там, вороги. Їх треба відправити вісімкою кудись подалі. Ну, наприклад, ось сюди. У нас два перка, до речі. Це на огляд перк, ми можемо, типу, поставити точку на огляд в якийсь. Ну, скоро ви побачите, як це працює. І також е, у нас є послати оповіщення типу ворогам своїм, щоб вони поїхали туди, куди вам потрібно. Забираємо першу точку. До речі, всього їх шість точок, здається, чи шість, чи п'ять. І треба всі об'їхати. Я спочатку думав, що не обов'язково всі треба об'їхати, але тут так все зроблено спеціально, що треба в усі заїхати. Спочатку все легко, все робимо ось так, як показано у відео. Я також подивився у, у якогось блогера, як правильно це зробити. Ну і отут головне зупинитися і трошки назад від'їхати. Зараз чекаємо, коли він поїде, і будемо переїжджати на острів. Подивився я також у блогера це відео, бо сам би я б точно не розібрався, як тут правильно зробити. Ну і можливо, хто не знає ще, хто не зробив, то вам це відео таке також буде цікавим та корисним. Так, переїжджаємо тут спокійно, він нас не засвітить ні в якому разі. Все, як ви бачите, відсвітилося. Заїжджаємо, забираємо цю частину мапи. Зараз чекаємо, коли оцей патруль він буде по кругу просто їздить, він завжди, його ніяк не можна послати в інше місце. Але тут є ще один та- танк, як ви бачите, ось П З три Джей. Ми його відсилаємо ось туди за каміння.
Чекаємо, коли оцей патруль переїде до нас і сюди від'їде від нас подалі. І поїдемо на наступну точку. Ось він проїжджає. І тепер він заїжджає за оцей будиночок і можна їхати сміливо.
Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Як на мене, оцей саме маршрут, який ви будете бачити зараз, він найоптимальніший і най, е, можна сказати, легший.
Ти нагадуєш мені персонажа з трьох мушкетерів.
Тут нічого важкого, там буде деякі моменти, де треба уважно бути.
Це Шекспір, Мерфі.
Тут ми трошки під'їжджаємо до цієї пагорба, до цього. Засвічуємо тигрів і зараз їх будемо відсилати ось в цю точку. Запам'ятайте. Все, вони зараз поїдуть, ми поки що від'їжджаємо назад, щоб вони нас не засвітили. Чекаємо, не поспішайте. Часу у нас достатньо, тут на швидкість не потрібно. Так, ну все, можемо проїжджати вперед.
Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю? Вулицю? Що, напишуть через кому всіх підряд? Точно. Нашій команді треба назва.
Сміливо можна їхати, вони вже вниз скотилися. Забираємо цю точку, дивіться, ми зараз будемо сьомий, ну, перк на огляд використовувати. Зараз його нажмемо і виберемо сюди, щоб подивитися, вони приїхали сюди чи ні. Як ви бачите, вони сюди приїхали, зараз будуть розвертатися, їхати назад. Ось тут дуже треба е, уважно бути.
Зазирав усюди. Ну, може, ця карта як мої носки.
Тут є один лайфхак, щоб зрозуміти, чи заїхали вони туди, куди потрібно, щоб вони нас не засвітили, чи ні. Зараз ви побачите. Все, можна прибирати цей огляд, він нам уже не потрібний.
Командні пункти.
Як ви бачите, вони поїхали.
До наступної точки.
Все, забираємо його. І дивіться, отут уважно під'їжджаємо до е, краю. Тут є патруль також. І дивимось, коли оцей зараз патруль засвітиться. І це буде сигнал. От бачите, він поїхав. Від'їжджаємо назад, і поки він не відсвітиться, оцей патруль, в жодному разі не з'їжджаємо вниз. Він, коли зараз із-за світа зникне, то можна їхати. Все, як ви бачите, він зник. Чекаємо ще декілька секунд і все, поїхали. Тобто і тигри вже на пагорб заїхали. І ми їдемо наліво, наліво, це запам'ятайте. Це дуже важливо, тому що так найлегше буде зробити. І їдемо аж до мінного поля.
Всі інші відоси, які я дивився, там набагато важче все зробити, бо вони їдуть не на цю точку, на яку ми зараз їдемо, а на іншу. І там важче, це центр карти треба проїхати буде.
Знаєш, чому французи їдять слимаків? Бо ми не любимо французів.
Тут ми їдемо до мінного поля і їдемо це біля нього, до наступної точки. Ось так, це найлегший варіант, варіант із всіх, що є, які я бачив у відео інших блогерів.
Вже ні.
Тут обережно з'їжджаємо, їдемо до будиночку.
Не думаю.
Одразу скажу, не з першого разу я пройшов, і скажу із-за чого, от скоро ви побачите із-за чого. І у мене завжди отам була ситуація. Тут скрипт, як ви бачите, тут тільки ви заїжджаєте на точку, одразу виїжджає на нас танк. Тут я неправильно поставив, до речі, обманку, оцю, оцю вісімку, і буде, тому треба буде її переставляти потім, ви побачите, як, чому. Треба трохи далі, максимально треба було далі його поставити туди за будиночки. А я трохи ближче поставив, тому треба буде переставляти. Бачите, він зараз буде назад ще їхати. Тут я забираю точку, але він уже назад їде, тому треба переставити знову її. Тому треба поставити якнайдалі. якнайдалі. От тепер я правильно поставив, а я вам раджу це зразу зробити. Бо я тут трохи провтикав і втратив час. Чекаємо все, він заїхав за будиночок, і тут я вам, дивіться, куди їдемо далі. Отут зараз дуже важливо. Оце найтакі моменти, які треба запам'ятати обов'язково, як це зробити. Беремо через ліс, їдемо лівіше, тобто де дерева, оце все. І їдемо отак без зупинки до оцього колони, оцього розрушеної будівлі. І тут стаємо, поки чекаємо. І зараз нам треба переїхати ось сюди, до наступної будівлі. Переїжджаємо. Ось так, тут на тоненького. І стаємо ось тут. Тут у нас є біля нас танчик. Я просто це знаю, я вам просто кажу, ми його відправляємо ось сюди. Запам'ятайте. Ну, подалі кудись. І ось він стоїть. Тому запам'ятайте, що туди трохи далі не треба їхати. І зараз він поїде, і отут найважніше зараз буде. Тому що завжди я програю із-за того, що неправильно роблю наступне. Оце де ПТшки стоять на горі.
Келлере, я чув, що у вас є понад
Я також тут зроблю помилку, але все одно пройду без питань. Тут без зупинки. До першої під'їжджаємо.
Танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Стінки. І тут з розгончику їдемо до наступної. І отут от важливо, знаєте, що тут завжди нас підсвічують. Тут важливо правильно стати, щоб відсвітитися і втікти потім. Забираємо цю частину мапи.
Гайда звідси, поки
Так, бачите, я відсвітився, треба якось нам розвернутися, треба було це зробити одразу. Ну, все одно на, нас будуть світити, це сто відсотків. Тут рентгеном п'ятдесят метрів нас підсвічують також. Треба тепер валити. І тут я думаю, що його правильно як зробити. Ну, все одно тут без варіантів нас будуть засвічувати. Дивіться, їду я.
Увага! Ворожий танк попереду!
Все, і отут тут буде помилка моя. Бачите, я плюху получив, але нічого, ХП ще є. Отут головне правильно з'їхати вниз і тікаємо наліво. Цей танчик, хоч і П З чотири за нами поженеться, але він нас не, не наздожене. Їдемо до наступної, дивіться, прямо їдемо, не зупиняємося ближче до стінки. Їдемо сюди, до цієї розвалюхи. Тут у нас патруль, тут стоїмо, чекаємо, коли патруль заїде. І тут будуть також танки, їх відсилаємо, дивіться куди. Ну, приблизно, я також сам не знаю, тобто правильно коли, куди, але тут не важливо воно. Десь сюди за каміння.
Виходжу в ефір.
Як ви бачите, тут були два танчика, і зараз ми їх туди
Частина танків використовуються як вогневі точки.
відволічемо і чекаємо. Так, і патруль іще. Як ви бачите, дірочка тут є для перегляду. Чекаємо, коли патруль тепер від'їде, і будемо проїжджати просто по дорозі. Все, погнали. Просто по дорозі їдемо до наступної точки. Ну, далі вже все. Далі тут уже все легко. Оце головне пройти оту на горі, де ПТшки стоять.
Нічого собі! А ти куштував французький багет?
Це найскладніше.
Зовні твердий, всередині м'який. Виглядає як
Остання точка ось. Заїжджаємо в кущі і підсвічуємо тут супротивників. Тут їх два, до речі. Їх треба теж кудись відіслати. Ну, я ось сюди ставлю точку. На жаль, глюк повтору чомусь є.
Виходжу на зв'язок.
І чекаємо, коли вони поїдуть.
Все, вони поїхали, можна сміливо їхати і забирати останню частину мапи.
Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
Що?
Нам треба прикриття, адже ми тепер шпигуни.
Ну, а тепер найпростіше залишилось. Хоча я тут також чуть, е, ледь не зробив помилку.
Оце так лабіринт.
Тут також є патруль.
Лабіринтом Мінотавра.
Дивіться, їдемо направо, коли з'їжджаємо з гори. Правіше. І ось тут, дивіться, також може бути у вас помилка така, як у мене. Дивіться, тут патруль є. І мені треба було десь сховатися, я під'їхав під цю горку. І ледь мене він не засвітив. Тому, дивіться, краще зупинитися отам, біля камня, наверху, і почекати, подивитися, чи є патруль, чи нема. Так, він від'їхав, можна їхати далі.
Час не стоїть на місці, доки ми
Тому не робіть мою помилку. Бо в кінці оце буде найпечальніше, якщо вас засвітять. Ну і тут, дивіться, беремо лівіше, тому що там нема проїзду. Там скелі.
На нашу честь назвуть вулицю.
Все, їдемо вздовж мінного поля, отут на, заїжджаємо на скелю, на такий пригорок.
Точно. Нашій команді
І тепер нам залишилось просто доїхати до точки. Навіть якщо вас засвітять, це вже не важливо. Просто газ в пол і поїхали.
Власного маршруту. Ми зможемо про...
Як ви бачите, залишилась фігня. Ну і зараз мене засвітить пе зет два джей.
Капітан, може відступити, поки не стало геть жарко? Діло зроблено. Було не так.
Все, ось так ви, вам треба зробити. Все запам'ятайте, головне запам'ятати і все. Так, ну і останнє завдання – проїхати через мінне поле швидко. Найголовніше – це швидко, менше ніж за дві хвилини. Тут інтуїтивно все зрозуміло, головне просто зробити це швидко. Запам'ятовуйте маршрут, він інтуїтивно зрозумілий. Як ви бачите, там, де арт-удар, повертаємо правіше. Головне тримати палець вперед, ну тобто на газу. Як ви бачите, мінне поле там чи не мінне поле, арт-удар, проїжджаємо, значить, вперед. Тут повертаємо правіше. Тобто сама гра нас направляє куди і потрібно. Найголовніше, щоб вас не попали, тому що частенько збивають гуслю. Це тут іще на удачу завдання. Просто газ тримаєте вперед і їдете. Отут на розвилці лівіше їдемо, тому що там є і тупіки де. Тут правіше до млина.
І тут зараз головне не зупиняйтеся. Бачите, хоч артудар, не зупиняйтеся. Ви встигаєте проїхати спокійно перед тим, як він почне там розриватися. Тут газ в пол і їдемо спокійно.
Може, трохи повільніше? Не можу, професоре. Або повний газ, або повна
Тут завдання найголовніше – це швидко проїхати. Тобто ви все одно його пройдете, але от саме головне – це швидко. Тут беремо правіше. Дивіться, я з третього чи з другого разу пройшов. Тут я не зрозумів, куди мені точно їхати. Тут беремо правіше, також праву цю полосу, тому що там у нас тупік. Тут можете стріляти влучно, можете не стріляти. Це на ваш розсуд. І їдете просто вперед. Все, вже мінне поле пройшли. Як ви бачите, у мене залишилось дванадцять секунд, і я приїду точно на тоненького, так сказати. Прям на двадцять вісім нуль нуль. Оп, все. Ну, тобто тут все зрозуміло. Я думаю, у вас тут не виникло не проблем пройти оці завдання. Тому дякую всім за перегляд, до нових зустрічей і всім добра.